Кукуруза в цьому році молочена самостійно. Ось на, ми зараз на одному із полів, як виглядає стерня. Ну, ну тут ще й колії йдуть, сиріше колії осталось, то це де бува попадає середня батарея ось сюди, ото все, ото вже бачу раз, починає горнути, вже через раму летить, і ото поперед. І ще вчора встигли пробити стерна і коліща, добре, що була запаска. Там. Привіт, товариство! Радий вас вітати на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. Вітаю вас з пройдешніми святами. Що там розказуєте, як погуляли? Нормально, всім на ранок хорошо було. А ми на ранок заїхали дискувати. Е, так як завтра передає дощі, хочемо сьогодні по максимуму попробувати е, перед дощем хоча б в один слід задискувати кукурузу. Е, кукуруза в цьому році молочена самостійно. Ось на, ми зараз на одному із полів, як виглядає стерня. Ось так виглядає один слід. Це воно настроєно сантиметрів десь на сім-вісім плюс-мінус. Ну, дуже сильно вона. Попробували глибше, воно плюс-мінус картинка та сама, ну так як будемо дискувати другий слід, то дуже її заглиблять, перший немає ніякого сенсу. Молотили комбайном кейс двадцять три вісімдесят вісім, жатка Герінгов П С А, той, що ми придбали у, в тому році. І отак виглядає стерня. На вигляд ловко. Ну, звичайно, це ж тут сіяла шестирядка наша С П Ч, тому, звичайно, стики місцями отак є нахилені в якусь із сторін, вліво або вправо, тому що два рядка, два або чотири рядка десь і не попадало. Ну, а так, в загальному картина красива. Після цієї жатки, е, думав, буде хуже, якщо чесно скажу. Ну, ось так. Що там хто в коментарі писав чи в інстаграмі, покажу, як воно робить. Тут о, на цьому полі подивимося, тут соломи трошки менше, на інших полях трошки більше, тому що скрізь були різні сорти кукурузи, і, звичайно, вона розміром більша, менша відрізнялася. І після зими там по-різному воно е, свої листя втратила, тому десь було більше соломи, десь менше. Ну тут так на вигляд соломки наче небагато. Тим більше вона вляглася вже ж, відколи воно помолочено, бур'янчики трошки пішли. М Т З вісімдесят, палада три і два.
Так, ось така вона тут картинка виходить. Ну, десь половинку, я думаю, збив, вже посадка ось де рядом. Да, щось припаря на дворі, таке в тракторі важкувато. І по температурі дивлюся, що як я з палдою роблю обично, я навіть можу трошки і крильчатку прикрити, цю шторку можу трошки прикривати, а тут бачу, що її таке якби ще відкрити, так вже нема куди. Бо на завтра прийде грозовий дощ, дивлюся, дощ на цілий день, тому я думаю, це воно сьогодні і смоле. Як такого вітру немає, пари, душе, тракторі би не дуже комфортно. Обично нормально працюється, а це так бачу, що таке собі. Ось що у нас виходить тут після палади. Ось така вона. Ну, хто зна, тут як пригорю можна було б і сіяти зразу. Це воно під сою буде робитися, ну, ну дивіться. Ось скільки я ямку прорив і ось де м'якеньке, ну, я думаю, і це зверху ж тут воно, бачите, розпушило все, то нормально. Другий слід можна буде красиво зробити, щоб воно грудку розбило, трохи так коріння розтягло і можна буде сіяти.
Що у нас тут все вроді нормально. Залипо, звісно, добре зоді. О. Даємо техніці трошки остить, відпочить. Скоренько обідаємо, або я навіть сказав, перекушуємо і продовжуємо, тому що час піджимає. Все робимо швидко. Бігом випинемо і їдемо далі. Фан-клуб Кейс. Доброго дня. Так. А так, хто там, що там по роботах, хлопці, пишіть, чим займаєтесь, хто що робить. Ми вже така трошки сої обсіялися. Одна тільки поле не коткувала, так всі закотковані, тому що погода дуже спекотна. Як на день вітер, така воно верх зовсім сухий. Тому в цьому році вирішили все, що можливо, закоткувати. По, по кукурудзині будемо дивитися, ну воно передає один дощ на завтра, а так, я думаю, також будемо дискувати. І також, думаю, будемо коткувати, тому що будуть такі сходи, як в минулому році. Та в сухому, та в сирому, і по сходах вийшло бардак. Та зійшло, та не зійшло, та пізніше зійшло, а тоді вже як воно время молотить, та ще сира, та суха. Тому в цьому році рішили, вирішили коткувати. І, ну, хто там раніше ще до дощів виїхав, ті вже і кукурузи посіялися, і шнеки, в кого заплескало, прийшлось передісковувати, там люди культивували знову. А що ж таке? Це підганяємо кукурузу, стерню дискуємо, тоді після дощу, я думаю, як воно протряхає, ще раз легенько пробігаємося, робимо красиво, сіємо сою і ще залишиться посіяти кукурузку. Тому якось е- роботи багатенько.
Ну що ж, переїхав на інше поле. Ось так воно виглядає. Тут соломки трошки більше. Тепер з'явилася проблема, тому що починає забивати е, передню, передні стійки посередині. Оце їде, їде, бачу, нагорта, нагорта, соломи там вона щось там метеляється, крім тих дисків, все, через раму лізе, все, горне процес став, туди-сюди. Сам можу проїхати кругів два, нормально. Можу, можу в одну сторону, поки доїду, тричі заб'я, тож починаєш тоді вже і трактор починає грітися, бо йому ж важче тягнуть. І трошки тут, ну хоча ось дивіться, ну, по грудці, як такої дуже грудки здорової нема. З коріння всипається теж непогано. Ну, як, тут робимо так, щоб його перший раз переколошматить, завтра проходить дощики, тоді там день-два сохне, протриха, легенько ще раз задіскували, зовсім тільки, щоб його розрівняти, грудку порозбивати, тому що тут буде соя, глибоко його робити не треба. І сіємо сою, котками коткуємо і все, і хай воно собі росте. Вже потихеньку перші польоти, що постійно починає соя вилазити. А в цьому році по коткуванню коткують як ніколи багато, і хлопці в нас котки беруть, і ми коткуємо, і там і наші знайомі коткують, ну багато, тому що погода дуже суха, після обробітку поля воно теж суха стає, і на що цього, бо то років три котки стояли таке, коли-неколи їх брали, а це в цьому році, що кілометраж, що гектари намотують вони непогано, хоч вони у нас такі вже і роблені були, ну вони життя, життя побачили, десь вони були придбані з колгоспу. І вже колись хотіли їх продати, так і не, щось там не склалося, і добре, що не продали. Тепер вони скільки роботи роблять. А так, в принципі, тут мені залишилося вже трошки дійти. Та і все, потихеньку його шкребу п'ятою, швидкістю на редукторі повишена. Бачите, тут зразу видно, що рядки дужче соломою закриті. Ну, а так, ну тут ще й колії йдуть, сиріше колії осталось, то це де бува попадає середня батарея ось сюди, ото все, ото вже бачу раз, починає горнути, вже через раму летить, і ото поперед, і давай назад, вперед, поки витрусиш між стойками і знову починай заново. Ну, щас надінемо камеру, подивимося. А так, тракторець цей по таких роботах він виділує нормально, тьфу-тьфу-тьфу, трудиться хорошо. Ото що дозатор, не дозатор, а шло комплект переобладнання трохи вигилив, що дві шланги, ті, що на циліндр вже обидві поміняні, тому що повидовлювало їх якраз за обжимкою. Оце тут вже стоять свої. На обратку теж стоїть своя шланга, тільки стоїть шланга е, з комплекта, та, що йде на подачу. Все, в принципі, шланги, да. Роботи вони дуже не поробили, а тільки зробили клопоту тим, що вони Ламалися і приходилося то масличка доливати, то тоді думають, де шланги взяти. Хоча на, на кунові генералові в нас шланги набагато більше роботи виконують. І тим шлангам хоч би що, тому що вони як є, вони за які там італійські, чи, чи які там вони є, то вони італійські. Вони роблять. Привіт, товариство! Другий день дискування завершено. Дуже нічого не показував, тому що воно робота одна і та сама, монотонна. Площа дев'ять гектар готова. Сьогодні в сім ранку вже приїхав на поле. І зараз дванадцять вже їду назад. Зранку, поки техніку обійшли, подивилися туди-сюди, і вже воно поки доїхав, вже й сім годин. Хотів раніше, хоча дощ обіцяло на десять, добре, що він не пішов. Хмарки вже підсобираються, тому я думаю, вже плюс-мінус скоро він почнеться. Показувало грозовий, вісім міліметрів дощу. І все зробили по диску. І ще вчора встигли пробити стерна і коліща, добре, що була запаска, там камера вже не годиться. Тому, а вам дякую, що ви з каналом. Побачимося на культивації. Щасливенько. Пока-пока.